В ніч проти п'ятниці Харків зазнав ворожої атаки. Цього разу рашисти обстріляли приватний сектор Київського району. Пряме влучання ракети в приватний будинок. Постраждало двоє людей – дитина і бабуся.
Був прильот по Київському району міста Харкова, приватний сектор. На жаль, ми на теперішню годину маємо двадцять шість постраждавших будинків, двоє людей отримали поранення. Що стосується будинків, то, як ви бачите, один практично повністю зруйнований, два дуже е, серйозно постраждали, інші е, так, є руйнація, але е, більш-менш. Що стосується водопостачання, воно є. Стосовно електропостачання, на теперішню годину відключено вісімдесят приватних будинків, але працюють працівники обленерго, наших комунальних підприємств, і до вечора ми маємо надію, що відновлено електропостачання. Що стосується газопостачання, то на теперішню годину відключено сім будинків, але теж працює Харків міськгаз і буде відновлено.
На місці нічного обстрілу продовжують працювати слідчі, критичні служби, волонтери та психологи.
У мене в руках уламки від ракети С чотириста. Саме цією ракетою сьогодні ворог з території Білгородської області наніс ракетний удар по Київському району міста Харкова. Близько трьох години ночі вдарив по житловому масиву. Ну, С чотириста відрізняється від ракети типу С триста дальністю польоту. Зараз нашими військовими експертами зафіксовано, що С чотириста може летіти на відстань до трьохсот двадцяти кілометрів, С триста лише сто двадцять.
Силовики на місці обстрілу, що здійснила Росія по Харкову, зібрали докази військового злочину. Кримінальне провадження відкрите за фактом порушення законів та звичаїв війни. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.